Всім привіт! Сьогодні ми їдемо на чемпіонат всієї України, тому обов'язково залишайтесь з нами, буде дуже цікаве відео. Ну а зараз ми їдемо і розважаємось, як можемо.
Ми вже в Львові.
Ми в Львові.
Дашка, Марінка. Так. Майстерня шоколаду. Це ми в Львові. Тут такі дороги. Це воно? Це воно?
Is this a place that I call home? To find what I've become, walk along the path
Всім привіт! Приїхали на змагання в Львів. Сьогодні у нас такий день, а завтра ми виступаємо, того зараз буде обзор, як ми живемо. Такий коридор тут. Отакий якийсь Гаррі Поттер, ну нормально, нормально. Далі, тут у нас таке все жовте, тут такі шкафчики. Тут, як тебе звати, ти забула?
Соломія.
А, тут Соломія живе, там Марінка живе, тут Аня живе в проході. Тут хто?
Ні, я отут живу.
Тут ця Злата.
Злата. Тут таке зеркальце, тут от таке щось.
В принципі, не звертайте уваги, це завжди, бо вона завжди щось сказить.
Чашечка красивенька дуже. Тут там мама з Дашею спить. Там рушничок, подушечка, таке приколалко. Тут я сплю, тут така лесенка. Так, зараз. Ой, зараз вилазимо. Тут у нас отак, там ще світильник. Тут моя сусідка по парті. Тут розетка. Тут, кстати, в прятки дуже класно грати. Там до якийсь паровоз, ми зараз туди підемо гуляти, коротше, там класно. Магазинчики, коротше, о, за всі гроші підемо. Ну, тут така форточка, віконце прикольне. Ай, ні. Привіт, а зараз ми підійшли. Короче, хоч прикол, я только проносив телефон через кран і починаю.
Коротше, і мені страшно, того що зі всієї України чемпіонат. І зі мною соревнуються сім команд. Я не знаю. Страшно капець. Вже ми їмо і вже через час ідемо в зал. А потім я ж вечором виступаю. Коротше, страшно. Ну, ми зараз їмо. Вже вам покажу, що тут є. Коротше, ребята, мені страшно. Як пережити, а? Я так чекала цього Львова, тепер мені страшно капець, я хочу додому.
Підемо вішати, підемо, мабуть, там десь якісь тебе місце зайняти.